Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Вчора дві українські команди зіграли свої матчі в Єврокубках, в Лізі Європи та Лізі Конференцій. Можливо, хтось з вас запитає, як дві, нібито ж було троє, але, на жаль, в Україні вже є одна втрата в цьогорічних Єврокубках. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про те, як для українських команд завершився другий кваліфікаційний раунд, за підсумками якого, власне, і трапилася втрата. Ну і про те, як вчора розпочався третій кваліфікаційний раунд, по крайній мірі для тих команд, які туди пробилися. Як завжди, розпочинаємо з більш представницької Ліги Європи, де продовжує свої виступи донецький «Шахтар». Нагадаю, що гірники в другому раунді проводили двоматчеве протистояння з турецьким «Бешикташем». В першому матчі в Стамбулі «Шахтар» впевнено і за грою, і за рахунком виграв 4-2. Але поки що це не була гарантія виходу до третього раунду. Путівку туди «Шахтар» собі гарантував в домашній зустрічі, яка відбувалася в польському місті Краків. До речі, на поєдинок «Шахтар-Бешикташ» завітало близько 13 тисяч болівальників. Це хороша відвідуваність, якщо говорити про виступи українських команд на території Польщі. Можливо, глядачі прийшли поболівати за бразиліаду від «Шахтаря», адже, як і раніше за гірників, продовжували забивати лише бразильці. Якщо ще до початку матчу у Бешикташа все ж таки були певні сподівання щодо виходу в третій раунд, то от по завершенні першого тайму ніяких шансів уже не було, тому що бразильці «Шахтаря» ще до перерви забивають двічі. На 12-й хвилині гірники перехоплюють м'яч на половині поля супротивника, шкіряний опиняється у Кевіна, а той забиває індивідуальний гол. Увірвався в штрафну супротивника, обіграв захисника та закрутив дев'ятку 1-0. Це був третій гол Кевіна в двоматчевому протистоянні з Бешикташем. Багато хто також очікував голу і від неймовірного Алісона, але цього вечора він не забив, тим не менше до одного з голів своєї команди доєднався. На першій компенсованій до першого тайму хвилині він п'ятою відпасовує на партнера по команді, на іншого бразильця Вінісіуса Тобіса. Той робить прострільну передачу на дальню стійку, а там ще один бразилець Еліас в один дотик замикає. 2-0 після першого тайму і 2-0 по завершенню матчу, оскільки, незважаючи на те, що у гірників були класні нагоди в другій половині гри, забити вони все ж таки не змогли. Але, наприклад, могли привести гол в свої ворота, оскільки в одному з епізодів загралися в свої штрафні, навіть м'яч втратили, і Бешикташ навіть забив, але гол було не зараховано, оскільки був напад на голкіпера гірників Дмитра Різника. 2-0 в повторній зустрічі, а загальна ж перевага склала неймовірні 6-2. Впевнений вихід до третього раунду. Здолавши гарячих турецьких хлопців, «Шахтар» вийшов на гарячих грецьких хлопців, на команду Панатінаїкос. Цей колектив, нагадаю, до Ліги Європи опустився з Ліги Чемпіонів, тому що там Панатінаїкос програв двоматчеве протистояння шотландському Глазго Рейнджерс. Також нагадаю, що в складі Панатінаїкоса виступає колишній гравець «Шахтаря» бразилець Тете.
Ну а якщо гірникам вдасться здолати гарячих грецьких хлопців, далі в заключному раунді кваліфікації знову будуть гарячі турецькі хлопці, тому що переможець пари Панатінаїкос Шахтар в заключному раунді кваліфікації буде грати проти турецького Самсунспора. Щоправда, про Самсунг думати зарано, спочатку потрібно розібратися з Панатінаїкосом. І вчора в Афінах відбувся перший матч. Більше 20 тисяч вболівальників завітали на поєдинок, але на фоні величезної олімпійської арени це виглядало не дуже ефектно. Греки, звичайно ж, хлопці гарячі, але все ж таки більш дисциплінованіші, ніж турки. Можуть засушити, притримати, десь порушити правила з-під тишка і, скажімо, зіграти нульову нічию. Саме з таким рахунком в підсумку матч і завершився. По-перше, слід зазначити, що наставник гірників Арда Туран не міг розраховувати на автора трьох голів у ворота Бешикташа бразильця Кевіна, оскільки той навіть не прилетів до Афін, тому що отримав травму. Як наслідок, якщо в попередніх матчах Ліги Європи героями Шахтаря були бразильці, цього вечора героями були українці, зокрема український голкіпер гірників Дмитро Різник, який чимало сейвів в матчі зробив. Рівний та бойовий поєдинок видали команди, але от на останніх хвилинах, як в першому, так і в другому таймі, кількість роботи у Дмитра Різника різко збільшувалася. Так в першому таймі на 44-й штрафний у греків, навісна подача, м'яч опиняється у Факундо Пелістрі, котрий з льоту пробиває. Дмитро Різник з-під поперечини переводить м'яч на кутовий. З цього ж таки самого кутового знову загроза, удар з другого поверху, але і тут Різник зіграв якнайкраще. Ну а на першій компенсованій до першого тайму хвилині колишній гравець Шахтаря бразилець Тете намагався забити у ворота своєї колишньої команди. Пробивав з меж штрафної, але Дмитро Різник чітко м'яч зафіксував. Ну а наприкінці другого тайму на 80-й хвилині класну нагоду втрачає польський легіонер Панатінаїкоса Кароль Свідерський. Він виборює м'яч у Миколи Матвієнка, можливо, навіть дещо з порушенням правил, та пробиває майже з 11 метрів. Відповідно, Дмитро Різник майже пенальті відбиває. За 3 хвилини марокканець Анас Зарурі стріляв за меж штрафної. Дмитро відбив м'яч в бік. Тому, я думаю, цілком закономірно саме українського голкіпера можна назвати гравцем поєдинку. По ходу другого тайму було ще кілька контроверсійних епізодів. Зокрема, на 73-й заміна у гірників і на полі з'являється бразилець Егіналду. На полі він поперебував, щоправда, лише одну хвилину. Відразу пас на нього вперед, і він майже виходить віч-навіч з голкіпером Панатінаїкоса, але не зміг як слід пробити. На відеоповторі було помітно, чому він не зміг як слід пробити, тому що його не лише притримували, а навіть на швидкості підштовхнули в спину. Арбітр матчу навіть не пішов передивлятися даний епізод на предмет можливого фолу і, відповідно, можливого пенальті. А саме Егіналдо, впавши в даному епізоді, травмувався і не зміг продовжити гру. Відразу був замінений на українця Мар'яна Шведа. Ну а сам Швед в компенсований час на 93-й міг принести перемогу гірникам, намагався закрутити в дальній кут, але трішечки не закрутив. Тож 0-0, все вирішиться в матчі відповіді.
Переходимо тепер до Ліги конференцій, де, на жаль, в Україні трапилась перша втрата. Євросезон завершено для Олександрії. Нагадаю, вони проводили в другому раунді двоматчеву дуель з сербським «Партизаном». Непроста дуель була, в тому числі, до речі, навіть для УЄФА, оскільки керівники європейського футболу прийняли як мінімум три нефутбольні рішення по даному протистоянню. По-перше, ще до початку прийняли рішення, що прихильники гостьових команд не будуть допущені на стадіон. Потім, по завершенні першого поєдинку, коли Олександрія програла номінально домашній матч 0-2, українська команда була оштрафована за неналежну поведінку своїх прихильників. Ну а перед матчем відповіді, який мав відбутися в столиці Сербії Белграді, УЄФА прийняло рішення про заборону гравцям Олександрії виходити на матч з українськими прапорами. Нібито для того, щоб не провокувати сербів. А сербів було в матчі відповіді дуже багато. Повен стадіон прийшов на другий кваліфікаційний раунд Ліги конференцій. Звичайно ж, багато політичних підтекстів було, як наслідок ажіотаж був створений штучно. На матч відповідь в основному складі Олександрії виходить аж 6 легіонерів, і один з них вже на 5-й хвилині міг відкривати рахунок. Зі своєї половини поля пішла передача на бразильського нападника Безеру, котрий майже віч-навіч вийшов з голкіпером «Партизана», завдав удару, але трішечки не влучив в ствір. Якби забив, безумовно б інтрига повернулася, але доволі оперативно інтрига повністю згасла, оскільки вже на 10-й хвилині Олександрія залишається в меншості. Пряму червону картку отримає іворійський захисник Жозелін Бехітрачі за фол останньої надії. Ну, по крайній мірі, саме так епізод інтерпретував вірменський арбітр. Хоча, можливо, б тій же самій англійській прем'єр-лізі за таке порушення навіть ніхто б і не свиснув, не кажучи вже про якісь там картки. Але матч обслуговував не англійський, а вірменський арбітр. Плюс до того, це ж було не все покарання для Олександрії, оскільки прямим ударом з цього штрафного забиває 20-річний нападник Йован Мілошевич. Потужно пробив голкіперський кут, і голкіпер Олександрії не врятував свою команду. Ось так Олександрія могла відкрити рахунок, а в підсумку на 13-ту хвилину і залишилася в меншості, та ще й гол пропустила. Загалом же, забігаючи наперед, скажу, що українська команда таки не забила жодного голу за два матчі у ворота сербської. А ось цей саме 20-річний Йован Мілошевич за тайм 3 забиває. В першому таймі він оформлює хет-трик. Оскільки, окрім свого ось цього голу прямим ударом зі штрафного, він також на 23-й хвилині замкнув прострільну передачу від партнера, а на 45-й, як справжнісінький центр-форвард, попросив передачу, прийняв м'яч на груди, прикрив шкіряного корпусом, потім обіграв захисника і, незважаючи на те, що перед ним було три супротивники, наважився на удар і забив. 3-0 після першого тайму. Абсолютно ніякої інтриги.
Щоправда, перед тим, як відправитись на перерву, команди ще трішки поштовхалися, як наслідок були жовті картки. А от в другому таймі були червоні картки. На 58-й Олександрія взагалі залишилася в дев'ятьох. За другу жовту був вилучений французький захисник команди Теон Діка. У Партизана також була червона, але у Партизана ще був один гол. На 63-й в районі 11-метрової позначки м'яч опиняється у Мілана Вукотича, який спочатку захисника хитає, а потім, власне, завдає потужного удару та робить рахунок остаточний 4-0 на користь Партизана. Ну а загальна поразка Олександрії склала дещо сороміцькі 0-6. Ось так євросезон для української команди не встиг розпочатися, а уже і завершився. Насправді великі шанси, що і Партизан не проб'ється до основного раунду Ліги Конференцій, але схоже, що команда з Сербії уже здобула для себе головну перемогу всіх єврокубках, адже обіграла український клуб. Близьким до виліту з Ліги Конференцій ще в другому раунді також було і Житомирське Полісся, котре, нагадаю, зустрічалося з андорською командою Санта Колома, оскільки житомиряни в першому номінально домашньому матчі зазнали поразки 1-2. Але подальший розвиток подій, як в другому, так уже і в третьому раунді, показав, що, скоріш за все, просто не вивчили супротивника. Коли запахло смаженим, налаштувалися і врешті-решт показали зовсім інший результат. Або ж, можливо, в роздягальню до Полісся завітав Олександр Усик і сказав: хлопці, не можна так грати. Тому що в повторній зустрічі вже на четвертій хвилині житомиряни відігрують відставання, забивши доволі схожий гол до того, який вони забили у першому матчі, а саме перехопивши м'яч неподалік штрафної від супротивника. В підсумку шкіряний опиняється у Богдана Михайличенка, котрий потужно пробиває в дальній кут 0-1. Доволі оперативно андорська команда могла зрівняти рахунок. На 16-й хвилині була навісна подача з правого флангу, але нападник Санта-Коломи, пробиваючи з меж воротарської, не влучає в ствір, таким чином дещо пробачив захисну ланку Полісся. Ну а на 48-й житомиряни забивають другим. Олександр Філіпов з лінії воротарської вганяє м'яч в ворота після скидки від партнера. Нарешті житомирський клуб вийшов вперед за підсумком двох матчів. Щоправда, перевага в два голи була лише одну хвилину. Щойно Санта-Колома розвела з центра поля, відразу пішла в атаку. В підсумку м'яч опинився у Маріо Маурело, котрий, поклавши корпус, намагався закрутити в дальній кут, але м'яч зустрівся з ногою Бориса Крушинського і зрикошетив у ворота. В підсумку автогол записали на українського захисника. 1-2. Але українській команді таки вдалося уникнути екстратаймів. На 59-й швидка атака лівим флангом, прострільна передача, і Олександр Андрієвський, хотів сказати, вганяє м'яч в ворота. Ні, він влучає в голкіпера, але м'яч знову рикошетить у самого Олександра і разом з ним таки залітає в ворота. 3-1. Бажано, звичайно ж, було б забити ще один гол для підстраховки, і Полісся це робить.
На 77-й голкіпер команди Олег Кудрик вибиває далеко вперед, там Олександр Назаренко проштовхує м'яч повз супротивників, а Микола Гайдучик, наздогнавши цього м'яча, увігнав його в ворота. 4-1 за Полісся. Вони здобули свою першу історичну перемогу в Єврокубках. Ну і заразом вийшли в третій раунд кваліфікації Ліги Конференцій. Ну а там українські білозелені мають грати проти угорських білозелених, проти володаря Кубка Угорщини команди Пакш, суто угорського колективу, адже в складі команди грають лише угорці. В другому раунді кваліфікації Пакш пройшов словенський Марібор. В першому матчі вдома угорці були сильнішими 1-0, а от повторні зустрічі хоч і поступалися після першого тайму 0-1, але зіграли в потрібну нічию 1-1. До речі, Пакш в своїй історії ніколи офіційних матчів проти українських команд не проводив, а от українські клуби ніколи в офіційних матчах в Єврокубках не програвали угорським командам. Вчора Полісся та Пакш зіграли свій перший матч. Він був номінально домашнім для житомирян, і що з цього вийшло, про це говоримо далі. Це було справжнє україно-угорське протистояння, адже в складі Пакша, само собою зрозуміло, були лише угорці, та й в основному складі Полісся були лише українці. Зокрема, вперше в цьому сезоні в воротах з'являється Євген Волинець. І забігаючи наперед, скажу, що це було хороше рішення від Руслана Ротаня. В першому таймі переважали номінальні господарі, тобто Полісся. Здалеку пристрілювався Олександр Андрієвський, але голкіпер Пакша переводив м'яч на кутовий. Намагався розрізними передачами знайти партнерів Богдан Лєднєв. Ну і як завжди на лівому фланзі запалював Борис Крушинський. Проносився, прострілював і навіть завдавав ударів. І дуже добре, що ще в першому таймі Полісся таки пристрілялося. На 41-й хвилині зі своєї половини поля йде пас на Бориса Крушинського, той пролітає по своєму улюбленому лівому фланзі та майже від лицьової лінії робить прострільну передачу, а набігаючи Олександр Андрієвський в один дотик переправляє м'яч у ворота 1-0. Ще до перерви Поліссю вдалося забити другий гол. Гравці Пакша неподалік своєї штрафної порушують правила. Біля м'яча Богдан Лєднєв і його навісна передача перетворюється на результативну, оскільки м'яч полетів прямісінько на голову Данилу Безкоровайному. Той класно пробив та забив. 2-0 після першого тайму. Це хороша заявка. Ну а на 58-й заявка стає ще кращою. Знову неймовірно себе на лівому фланзі проявив Борис Крушинський. Пройшов двох супротивників, увірвався в штрафну та зробив прострільну передачу в центр. А там Богдан Лєднєв в один дотик пробив та забив. Ось так класно в цьому матчі пробивали гравці Полісся. І влучали в ствір, і забивали голи. За цього рахунку наставник житомирян Руслан Ротань почав робити заміни, в тому числі додав трішки колориту, оскільки випустив кількох легіонерів. Фініш матчу був дещо нервовим та проблемним для Полісся. Навіть пропустили гол. На 83-й на підбиранні грає Белін Твечей, потужно пробиває за меж штрафної і м'яч в воротах. Навіть гравці Пакша кинулися за м'ячем для того, щоб швиденько понести його на центр поля, але не понесли, оскільки арбітр пішов, подивився відеоповтор та помітив, що на початковій стадії атаки гравці Пакша порушили правила в центрі поля, тому гол не зараховано.
Ну а на 92-й, коли гра котилася до свого спокійного та переконливого для Полісся завершення, захисник житомирян Богдан Михайличенко невиправдано в центрі поля пішов в грубий підкат. Спочатку отримав жовту, але потім арбітр подивився відеоповтор, помітив, що порушення дійсно грубе, і жовту замінив на червону. Відповідно, в матчі відповіді захисник тепер точно не зіграє. Ну а Полісся все ж таки цей матч виграла з рахунком 3-0 і зробила хорошу заявку щодо виходу в третій раунд кваліфікації, і також, до речі, зробила хорошу заявку щодо зустрічі з італійською Фіорентиною. Адже, нагадаю, переможець пари Полісся - Пакш в заключному раунді кваліфікації зійдеться саме з цим представником італійської серії А. Матчі відповіді як в Лізі Європи, так і в Лізі конференцій на наступному тижні. Тож на наступному тижні ми дізнаємось, чи зіграє Полісся з Фіорентиною і чи знову поїде до Туреччини Шахтар. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.